Від Spider-Man 1982 до Spider-Man 3. Як еволюціонував геймплей та дизайн в іграх про людину-павука. Частина перша. В липні видання IGN провело на своєму YouTube-каналі опитування серед глядачів. Журналісти поцікавилися, яка з ігор другої половини 23-го року є найочікуванішою для аудиторії. Голоси віддали понад 240 тисяч користувачів, і половина з них дісталася Marvel Spider-Man 2, хоча серед конкурентів були і Starfield, і Mortal Kombat 1, і Assassin's Creed Mirage. Такий результат точно не випадковий, особливо на фоні загального падіння інтересу до супергероїки та фільмів Marvel. Причиною беззаперечного лідерства нового проекту про людину-павука, а точніше одразу двох, стала майстерність Insomniac Games.
The greatest thing about working on a Spider-Man game is that you're working on a Spider-Man game.
Студія вивела ігрові адаптації про дружнього сусіда на новий рівень якості. Вона розкрила потенціал культового персонажа у віртуальних світах, завдяки чому здобула любов фанатів коміксів та простих користувачів. Саме тому будь-яка згадка людини-павука в контексті геймдеву наразі міцно асоціюється з Marvel Spider-Man. Проте до Insomniac були десятки інших проєктів, присвячених цьому супергерою. Перенесення Пітера Паркера та усіх персонажів, пов'язаних з ним, у віртуальний простір, відбувалося з перемінним успіхом. Були справедливі злети, карколомні падіння, експерименти та спроби швидко заробити кошти завдяки хайпу навколо тематичних фільмів. І весь цей час ігролад та дизайн в іграх про людину-павука змінювався. Ми вирішили прослідкувати цей масштабний шлях та розповісти про нього у циклі з двох роликів. Перший присвячено періоду від зародження серії до адаптації третьої частини фільмів про Спайдермена від Сема Рейма. Тож запасайтеся смаколиками, наливайте кухлик тепленької рідини й нумо починати. Піксельно-павучий бум. Дебютною грою про людину-павука вважається Spider-Man 1982 року для Atari. До цього ще був тематичний пінбольний автомат, проте це не рахується. У проєкті 40-річної давнини потрібно знешкодити бомби на хмарочосі, закладені, ну, звичайно, зеленим гобліном. Щоб досягти мети, необхідно поступово підійматися на павутинні на дах, де розташована вибухівка. В процесі можна арештовувати злочинців, які просто виглядають з вікон. Для цього необхідно торкнутися їхньої моделі тілом головного героя.
Пікантна подробиця. Та якщо зробити це павутиною, Паркер зірветься донизу, тоді доведеться знову чіплятися за стіни будинку. Це впливає на ігролад, бо запас павутини в проєкті обмежений. Щоб поповнити його, потрібно якраз ловити злочинців. Зелений гоблін теж зустрічається. Він літає по горизонталі і здатен скинути людину-павука додолу. З бомбами взаємодіяти не обов'язково. Головне – це минути поверхи, на яких розташована вибухівка до детонації. На вершині кожного рівня зустрічається спеціальна бомба зеленого гобліна. Вона активується після знешкодження певної кількості ворогів або менших зарядів. Тоді вмикається таймер з обмеженим часом, впродовж якого потрібно досягти даху та завадити вибуху. Якщо вдається, гравець переходить на наступний рівень. Ось такою була проба пера в серії ігор про людину-павука. Spider-Man 1982 року проклала шлях для наступників, які з'явилися впродовж майже двох десятиліть. Сюди входять трилогія The Amazing Spider-Man, Spider-Man The Video Game, Spider-Man Return of the Sinister Six та ще багато проєктів. Майже всі вони були представниками двох жанрів – beat 'em up та екшн-платформер. Зрідка траплялися релізи, які робили акцент на головоломках. Цей етап розвитку ігрових появ людини-павука не можна назвати яскравим, проте він важливий, адже показує напрямок, який обрали численні команди розробників. З перших, певною мірою великих проєктів про культового супергероя прослідковувалася орієнтація на ключові елементи коміксів та образу зокрема. Павутиння завжди було невід'ємною частиною Паркера, тому навколо нього будувалися механіки. Польоти з'являлися ще й у першій Spider-Man 1982 року і надалі постійно змінювалися та покращувалися. Щоправда, майже в усіх проектах цього періоду їх реалізовували в обмеженому форматі, десь дозволяли тільки підтягуватись до стелі, а в інших гойдатися та стрибати. Запас павутиння завжди суворо обмежували, і щоб поповнювати його, потрібно було збирати спеціальні предмети на рівнях, та й серйозні технічні обмеження не дозволяли виконати польоти в повноцінному вигляді. У частині ігор 90-х років минулого століття перехід на кожен новий екран супроводжувався завантаженням.
А коли такий підхід лишився у минулому, рівні все ще були доволі компактними, тому павутиння застосовувалося здебільшого локально. Однак воно також використовувалося і у бойовій системі. До прикладу, в Amazing Spider-Man vs. The Kingpin дозволялося вистрелити у ворога, щоб знерухомити на якусь мить. Це давало змогу просунутися далі на локації. А в деяких проектах павутиння завдавало шкоди при взаємодії з ворогом. Про битви загалом сказати нічого. Зазвичай Пітер Паркер завдавав ударів руками та ногами, а стрибки використовувалися, щоб ухилятися від ворожих атак. Проте доволі часто була змога зависнути на вертикальній поверхні, що також вважається одним із головних атрибутів Людини-павука. В Amazing Spider-Man vs. The Kingpin навіть вдавалося повноцінно лазити на текстурах, що імітували задню стінку на рівнях. Інколи розробники намагалися здивувати гравців, додати культового ворога чи реалізувати якусь особливість. До прикладу, в Amazing Spider-Man 2 зелений гоблін постійно кидався гранатами, і потрібно було обережно обирати момент, коли атакувати. А в неодноразово згаданій Amazing Spider-Man vs. The Kingpin додалася можливість робити фото та продавати їх в Daily Bugle, щоб на отримані кошти купувати те саме павутиння.
You serious?
Проте це лише винятки з правил, адже більшість проєктів про Пітера Паркера тих часів здавалися напрочуд схожими. І так тривало до 2000 року, доки на зламі тисячоліть не засяяла справжня зірка. Розквіт віртуального павучка. Людина-павук тепер у 3D. І це не реклама фільму з нульових, це реклама гри. Так, можемо собі дозволити, бо Spider-Man цього заслуговує. Під цією лаконічною назвою ховається справжній титан у ігробуді, присвячений знаменитому супергероєві. Студія Neversoft дійсно першою реалізувала повністю тривимірний простір у проектах про дружнього сусіда. Значну роль у цьому відіграли потужності PlayStation, де й дебютувала гра. Пізніше вона з'явилася й на інших платформах, зокрема на ПК. Перехід у 3D призвів до перегляду принципів, за якими проєктувалася механіка та створювалося оточення. Отож, події розгорталися на верхніх поверхах та дахах хмарочосів. Між будівлями у певні моменти дозволялося переміщуватися за допомогою польотів. Гравці вперше відчули, яку свободу може дарувати застосування павутини.
Спайді запускав її за межі екрана, гойдався вперед і повторював цикл. Багато простору для пересування не було, декілька будівель, які стояли на дистанції в десятки метрів. Проте цього виявилося достатньо, щоб викликати у фанатів, якщо не трепет, то як мінімум захоплення. А супроводжувалися польоти можливістю повзати будь-якою вертикальною поверхнею. Навіть більше, у приміщеннях ця навичка теж активно застосовувалася. Паркер міг піднятися за допомогою павутини на стелю і там вільно пересуватися. З цим аспектом пов'язано й зародження зачатків стелсу в іграх про Спайді. Головний герой міг підповзти до противника на певну дистанцію і знешкодити одним махом. Відбувалося це за допомогою павутиння. Паркер стріляв і ривками відправляв противника відпочивати за межі екрану. Момент знешкодження не показувався гравцеві, бо для цього потрібно було реалізувати додаткову анімацію. Також було переглянуто принципи й бойової системи Спайдермена. Залізо PlayStation дозволило значно розширити арсенал здібностей супергероя, які застосовуються у бою. Паркер отримав змогу виконувати серії ударів руками та ногами, які закінчувалися ефектною атакою знизу. Постріли павутиною теж реалізували, причому у двох варіантах, проте її запас все ще був обмежений. Це було одне із небагатьох ігроладних рішень, які єднали Спайдермена та ігри про людину-павука з 90-х. Відновлювати свою липку зброю дозволяли спеціальні контейнери, розкидані на рівнях, а довершувала бойову систему можливість кидати у противника елементи оточення. Цікавою особливістю Спайдермена стали додаткові костюми. Так, ця традиція розпочалася саме з проекту Neversoft. Щоб відкрити костюм, потрібно було виконати певні умови, наприклад, зібрати необхідну кількість колекційних коміксів чи пройти гру на найвищому рівні складності. Костюми включали додаткові навички, які іноді відчувалися доволі читерськими. Можливість ставати невидимим та нескінченний запас павутини робили проходження набагато простішим. Після успіху Spider-Man на продовження довго чекати не довелося. Вже через рік вийшла Spider-Man 2 Enter Electro. Проте не від Neversoft, а від Vicarious Visions. Розробники вирішили не ламати те, що добре працювало, тому фундаментально ігри не відрізняються. Проте деякі зміни все ж таки варто відмітити. Перша – це можливість спускатися на вулиці міста. У сиквелі Спайді більше не гинув, якщо зривався на павутинні і падав у туман, як в оригіналі. Розробники реалізували подобу міста, що додало свободи і відчуття масштабу. На вулицях відбувалися події окремих місій, траплялися поповнення павутини та колекційні предмети.
Друга відмінність – це стрільба павутинням у повітрі. Паркер також міг робити його електричним або льодяним, тобто вперше з'явилися стихійні ефекти. І остання особливість – це функція такої собі ігроладної кастомізації. Гравець, відкривши доступ до нового костюму, міг наділити його трьома будь-якими навичками. Це була спроба дозволити користувачам вибудувати власний стиль проходження, нехай і в такому обмеженому форматі. У цілому гра викликала позитивні емоції, хоча й виглядала занадто трохи схожою на першу частину. А от побачити продовження не судилося, бо якраз у цей період кінотеатри розірвав дебютний фільм Сема Реймі з Тобі Магуайром у головній ролі. І саме тоді серія проєктів про павучка вперше увімкнула задню.
Wow, great reflexes.
Від розробників Call of Duty. Називати Spider-Man The Movie Game поганою грою не хочеться, а от вторинною – залюбки. Концепція проекту – це Spider-Man 2000 року, в яку внесли деякі зміни. Головна з них полягає в збагаченій бойовій системі. Навички Паркера складалися у 21 комбінацію. А щоб розблокувати їх, потрібно було шукати золотих павуків на локаціях. Супергерой навчився виконувати удар в стрибку та атаку зі стелі. Предметів в оточенні для застосування у сутичках теж стало більше. На рівнях завжди знаходилися бочки та автомобільні шини, якими міг кидатися головний герой. А ще розробники з Treyarch, так-так, студії, яка тепер займається Call of Duty, реалізували повноцінний стелс. В останній третині проходження з'являються рівні, де необхідно ховатися у тінях, повзати на стінах та стелі, минати камери та лазерну сигналізацію, а також відвертати увагу ворогів павутиною. Ось цей аспект можна дійсно назвати чимось новим, проте решту елементів просто скопіювали з успішного попередника. Дизайн світу аналогічний, тільки із чітким поділом на рівні. Після проходження кожного показується кількість набраних балів та рейтинг. Польоти на павутинні стали злегка плавнішими, та загалом їх реалізація залишилася без змін. Повзання на стінах, види ворогів, битви з босами, логіка в архітектурі локацій та багато іншого перекочувало з проекту Neversoft. І це добре, що механічно Spider-Man 2000 року вийшла чудовою, бо завдяки цьому і Spider-Man The Movie Game гралася непогано, про що свідчать оцінки від критиків в районі 75 балів. У ті часи ігри за мотивами фільмів були дуже посередніми. Вони створювалися як додаток до картини і випускалися під прем'єру. Бюджети на розробку виділялися маленькі, щоб легко відбити витрачені кошти.
Такий собі легкий спосіб заробити трохи грошей без великих ризиків. На фоні більшості адаптацій Spider-Man The Movie Game трималася гідно. Проте сіквел повністю затьмарив оригінал і став справжнім відкриттям. Spider-Man 2 за мотивами Людини-павука 2 розривав ідеї попередника. Spider-Man 2000 року та Spider-Man 2 Enter Electro одночасно. Гра стала важливою подією для всієї лінійки інтерактивних пригод дружнього сусіда. Почнемо з дизайну. Відкритий світ повернувся і охоплював Манхеттен, острови Рузвельта, Еліс та Свободи. На вулицях випадкові перехожі могли видавати додаткові завдання павучку. Місії зводилися до боротьби із злочинцями, зупинки автомобілів, що перевищують швидкість, транспортуванням поранених у лікарню і порятунку будівельників від падіння. У кожному сюжетному розділі були свої побічні квести. А ще під час подорожей відкритим світом вдавалося знайти розхідні предмети для поповнення запасу здоров'я та павучого чуття. З останнім пов'язано одне із головних нововведень гри. Бойову систему студія Treyarch, якій після оригіналу довірили продовження, проєктувала з нуля. Розробники пішли на певні спрощення, що можна вважати одним із недоліків Spider-Man 2. Щит з павутини прибрали, лишивши тільки постріли. Предметів оточення для кидків у ворогів теж стало менше, а від великої кількості комбо відмовилися, замінивши їх декількома серіями ударів руками та ногами. Однак, не дивлячись на спрощення, бойова система відчувалася складною. У ворогів був пріоритет атаки, а павучкові доводилося вчасно ухилятися від ударів, про які сигналізувало чуття. З'явилася необхідність ретельно слідкувати за діями противника та підбирати момент для нападу. Та й битви з босами стали набагато різноманітнішими. В них додали постановку й різноманітність, завдяки чому сутички із Містеріо, Носорогом, Пумою та рештою відчувалися яскравішими. А друге важливе нововведення – фізичний рушій для застосування павутини. У Spider-Man 2 реалізували імітацію розгойдування, і до того треба було звикнути. Від гравців вимагалося вчасно обрати момент, коли можна прикріпитися до іншої точки, і паралельно доводилося враховувати інерцію. Такі польоти відчувалися реалістичнішими, більш комплексними і тактильними. На додаток розробники впровадили зручне притягування до поверхонь із допомогою павутиння та стрибки під час повзання по будинках. Пересування в цілому стало зручнішим, а моменти, коли Паркер ніяк не хоче залазити на стіну, яких було вдосталь в оригіналі, Spider-Man 2 виникали набагато рідше. Друга частина серії ігор за мотивами фільмів Сема Реймі проклала чудовий шлях для подальшого розвитку. Проте не склалося. Як і у випадку зі стрічками, продовження виявилося доволі неоднозначним і запам'яталося суперечливими нововведеннями.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Відкритий світ у Spider-Man 3 значно збільшили, що призвело до росту кількості додаткових завдань. Проте якісно доручення не покращили. Змінилася лише форма, а зверху нагромаджували рутинну боротьбу із бандитами та звільнення районів від їхнього впливу. Під час дослідження світу можна було знайти як предмети для поповнення ресурсів Спайді, так і колекційні речі. Прокачування зробили повністю автоматичним, однак бойову систему, неодноразово згадана Treyarch, знову переосмислила. Розробники зробили ставку на видовищність та велику кількість комбінацій, як це було у Spider-Man The Movie Game. Проте тепер навички не доводилося шукати у закутках Нью-Йорка. Під час проходження у Паркера також з'являвся костюм симбіота, який підвищував швидкість і дозволяв входити в режим люті. Останній вмикався після нанесення певної кількості ударів ворогам і збільшував шкоду протягом короткого проміжку часу. Пітер також навчився підкидати ворогів угору і завдавати серії ударів в повітрі, контратакувати та сповільнювати час навколо себе. Акробатика в цілому стала основою боїв, а от павутиння застосовувалося рідко. Воно, наприклад, дозволяло зв'язати ворога, проте було менше ефективним, ніж комбо руками й ногами. Особливо це стосувалося спритних ворогів, які швидко переходили у наступ. Цікавий факт: у Spider-Man 3 вдосконалили додаткові завдання з зупинкою автомобілів. За рулем тепер знаходилися злочинці, тож Спайді не церемонився. Він жорстко зупиняв машину, лупцюючи противника, коли ті вилазили через вікно. Основну частину механіки було виконано у форматі QTE з необхідністю швидкого і багаторазового натискання на кнопки, які світилися на екрані. Нічого не нагадує? Якщо ні, то ми ще повернемося до цього моменту. Схожих принципів видовищності Treyarch дотримувалися і в механіках пересування містом. Польоти стали плавнішими й одночасно більш швидкими. Виникало приємне відчуття керування спритним супергероєм, який здатен блискавкою розсікати повітря. Цю ідею підсилювали високі стрибки Спайді та анімації у дусі «Подивіться на мене, не діє гравітація». Однак такий підхід відсік пропрацьовану фізику.
Більше не було потреби слідкувати за інерцією і вдало підбирати час та точку кріплення для застосування павутиння. Гра дуже чітко сигналізувала, коли варто натиснути кнопку. Частині користувачів ставка на видовищність сподобалася, хоча пресу Spider-Man 3 отримала значно гіршу, ніж сиквел. І ось тут важливо зробити ремарку. У ті часи для багатьох ігор створювалися різні версії під кожну з платформ. Між ними часто густо були відмінності, причому це стосувалося не тільки керування. До прикладу, у Spider-Man 3 на ПК павучок одягав костюм симбіота за сюжетом і скидав також, а на PS2 та PSP та Wii дозволялося це робити у будь-яку мить за власним бажанням. Траплялося, що окремі версії спрощували з урахуванням можливостей платформи, або, навпаки, додавали в них необов'язкові секції чи CGI-ролики. Між Spider-Man 2 та Spider-Man 3 вийшли ще два проекти, які варто згадати. Spider-Man Battle of New York виявився багато у чому типовим скролером із двомірними лінійними рівнями, пастками, міні-грами, повзанням по стінах і дуже обмеженим застосуванням павутиння. Головна особливість цієї гри – це другий протагоніст, яким став Зелений Гоблін. У нього був свій набір навичок та задач. А от на Ultimate Spider-Man 2005 року варто зупинитися трішечки детальніше. Цю гру можна описати як тренувальний полігон перед розробкою Spider-Man 3, тому що принципи геймдизайну дуже схожі. Простий відкритий світ, де велику частину займає Манхеттен. Є. Багато додаткових активностей. Є. Ставка на видовищність в польотах та боях, численні акробатичні комбо, мінімальне застосування павутиння у сутичках. Все це є, є і є. Проте в Ultimate Spider-Man все ж була своя особливість, і називалася вона Веном. Другий головний герой пересувався містом за допомогою мацаків та велетенських стрибків. А в битвах він виконував набагато жорсткіші атаки і навіть пожирав людей. Що ж до цікавих аспектів, пов'язаних зі Спайді, то тут можна виділити класичну реалізацію павучого чуття із символом навколо голови. Воно допомагало ухилятися від ворожих нападів, особливо під час сутичок із босами, бо ж носоріг здійснював удари в області, жук запускав енергетичні хвилі, а зелений гоблін кидався вибухівкою.
Відкритий світ у проекті наповнили колекційними предметами та додатковими заняттями, перегонами, необов'язковими сутичками та різноманітними міськими подіями. Частину з цих активностей доводилося виконувати, щоб відкривалися сюжетні місії. Цей аспект 2 роки по тому у трішки відозміненому вигляді реалізували у Spider-Man 3. Ultimate Spider-Man також відзначилася надзвичайною для серії cel-shading графікою, проте зовнішній вигляд – це вже зовсім інша розмова. Ну що ж, на цьому перша частина нашої розповіді закінчується. Ми розглянули розвиток серії ігор про Спайді впродовж 25 років. І в цілому це був час, коли вона регулярно радувала фанатів. Звісно, траплялися неоднозначні проекти, проте загальну картину їм зіпсувати не вдалося. У другій частині ми розглянемо Spider-Man Shattered Dimension як головний недооцінений експеримент, період найбільшого занепаду та блискуче повернення під патронажем Sony. Тому лишайтеся на зв'язку і бережіть себе.